Жовтень щедрий на барви осінні, День вчителя свято ж яке. Сьогодні учні 5 Б шлють вам вітання палке.
Днем вчителя щиро вітаємо, днів щасливих та безхмарних бажаємо.
Сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була.
Щиро вам бажаємо миру, затишку, надія завжди, що збувались мрії.
Родинного тепла, здоров'я, достатку, хай буде в житті у вашому все у порядку.
І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас.
Зіронька надії не згасає, і Господь завжди оберігає.
Нехай учні вас завжди цінують, художники портрети намалюють, композитори вам музику складають, а співаки вас в пісні прославляють.
Вітаємо з Днем вчителя!